Всім привіт! Мене звати Жарікова Анна, і сьогодні в нас буде тренування табата, високоінтенсивне кардіотренування, направлене на максимальне зжигання калорій за маленький проміжок часу. Це тренування не підійде тим, в кого є проблеми з суглобами, з серцево-судинною системою. Ось, і це тренування більш для тих, хто вже займається хоча б трошки спортом. Ось, тому пробуйте, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, і я буду рада знімати вам далі-далі відосики. Поїхали! Перше, що ми будемо робити, це ми зараз розігріємось, зробимо глибокий вдох, стопи на ширині з тазом, видихаємо вниз, ще наверх вдох. Потягнулись, потягнулись, видох ще раз наверх. Видихаючи, нахиляємось в праву сторону, ліва рука вздовж вуха, наверх повернулися, змінюємо ліва на праву, витягнулись, повернулись ще раз наверх. І видихаючи через сторону вниз. І з правої ноги крокуємо в сторону. Права, ліва. Робимо максимально глибокий, широкий крок в сторону, крокуючи на місці. Тепер по одній нозі, по черзі назад згинаємо, стопа до сідниці, видихаємо. Направляємо стопу назад. Видох, видох. Продовжуємо. Ще 4. 3 в нас залишилось. 2. Тепер продовжуємо перед собою по одному коліну. Видихаємо. Видох. Ми верхню частину тіла направляємо вниз, округляючи спину до коліна, скручуючись. Видох, вдох. Видох. І обов'язково дихайте. Дихання дуже важливо при виконанні вправи. Вдихаючи через ніс, ми наповняємо максимально наш організм киснем. Видихаючи, собі робимо полегшення вправі. Ще 4. Видох. 3. Видох. Ще 2. Ще по одному. Права, ліва. Тепер відводимо по одній нозі, не підкидуючи. Відводимо по черзі в сторону. Я ще не встигла почати займатися, в мене вже штани спадають. Точно високоінтенсивне тренування. Видох, видох. Нога не підкидується. Відвели, поставили, відвели, поставили. Ще. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Стоп. Рука на місці.
Опора на носок ноги. Витягнулись. Видох, видох. Ще 10, 9. Розминаємо максимально плечі. Ми розігріли трохи коліна, розігріли ноги. І тепер перейшли на верхню частину тіла. Треба розігріти суглоби, розігріти м'язи, щоб у нас під час тренування не було ніяких травм. На місці залишились. Видихаючи, коліна м'які, зігнуті ноги в колінному суглобі. Робимо оберти руками вперед. На кожний оберт видихаємо, виводимо руки вперед. Ще 5, 4, 3, 2. Зміна назад. І обов'язково дихаємо. Видох, видох. Ще 4, 3, 2. Тепер через сторону. Мах, мах. Додаємо коліна, щоб нам не було так скучно. Щоб ноги ще трошки попрацювали, щоб просто не стояли на місці. Створили кампанію для рук. Видох, видох. 5, 4, ще 3, 2, і ще по одному. Раз, два. Стоп, стопи ширше плеч. І по черзі, максимально відводячи таз назад. Руки на ногах, направляємо таз назад, спина рівна. І робимо перекати на кожну ногу. Ще 4, видох, 3, 2. І рівні ноги. За руками пружиною тягнемось вниз. 4, 3, 2. Дві пружини до правої ноги. Раз, два. Змінили ліва. Раз, два. Права. Раз, видох, два. Два. Ще 4, 3, 2. Останній. Зупиняємось. Руки вперед. І стопи звужуємо на ширину тазу. Кладемо руки на коліна, спина округла, витягнулись. Вдох, прогиб в спині. Знову. Видох, вдох. Округлились, потягнулись, назад прогиб. Знову. Видох, вдох. І тепер повільно через округлу спину підйом. Далі зараз у нас основна частина і тримаємося. Так, приготувалися. Перша вправа. Стопи ширше плеч, руки за голову. І присідаємо коліно в сторону. 40 секунд будемо робити. 20 секунд відпочивати. Між чотирма раундами у нас з вами буде стану боком, присід, діагональ. Присід, діагональ таз садимо на лінію з колінними суглобами. Спина рівна, спину не округляємо і стараємось при присіді стопу не зводити. Видихаємо. Вдох, вдох, видох, ще. Ще трішки. Останній. Відпочиваємо 20 секунд. Стараємось на місці не стояти, тому що тренування високоінтенсивне, щоб наш пульс не опускався. Тому на місці ходимо. Можна перепригувати з ноги на ногу. Приготувалися. Поїхали. Лівою ногою назад. Випад, прыжок. Випад, прыжок. Коліно вперед. Не завалюємо за носок. Заднє коліно чим нижче опускаємо в підлогу. І видихаючи, випригуємо. Вдох, видох. Видихаємо. Видихаємо. Ще. Я вже відчуваю. Стоп, пружинимо. О! Піднімаємось. Крокуємо. Зараз у нас буде інша нога. 20 секунд перепочинемо. І відновимо трошки дихання. І зараз ліва спереду нога, а правою будемо робити випад назад. Готуємось. Ліва вперед, поїхали, вдох. Стрибок. Вдох. Видох. Видихаємо. Пам'ятаємо, коліно вперед не завалюємо. Заднє коліно чим нижче в підлогу опускаємо. Розвернусь боком до вас. Вибачайте. Але щоб вам там краще було зрозуміліше, що я від вас хочу. Отак от не робити. Рівний кут в колінному суглобі. Ще. Ще раз. Відпочиваємо. О, я вже так трошки збодрилась. Зараз у нас будуть стрибки через сторону. Тому, я думаю, можна спалити весь жир, який є. Приготувалися. Поїхали. Видох. Видихаємо. Ширше ноги.
Видох. Так, не думайте, що якщо посміхаюсь, то мені легко. Ні, я вже відчуваю, як вже по мені починають потрошку уходити. Лишня вода точно виходить. Стоп! 20 хвилин відпочиваємо, мені зараз знадобиться килим. Тому, якщо немає, просто зміщуйтесь. Може, якщо вдома робите, зміщуйтесь на килим такі домашні, стопи на ширині з тазом. Приготувалися. Повземо вперед, долоні повністю ставимо, повністю лягаємо, піднімаємось назад, стрибок. Вперед, вперед, лягли, підйом. І через сторону руки наверх. Долоні повністю ставимо, на пальці круг не ходимо. І коли лягаємо, стараємось лікті направляти вздовж тіла. Вперед. Лягаємо. Підйом. І через сторону. Ще раз. Лягли. Підйом. Стоп. Зараз у нас одна хвилина відпочинку. І продовжимо далі. П'ємо воду обов'язково. Протираємося, якщо потрібно. І на місці не стоїмо. Ходимо туди-сюди, щоб не опустився наш пульс. Глибоко вдихаємо, глибоко видихаємо. О, хорошо. Ух, я аж прям проснулася. Ох. Так, ще трішки. Перепочинемо і будемо продовжувати далі. Так, готуємось. Ноги на ширину з тазом, долоні під плечі і біжимо. Таз при цьому не провалюємо. Отак не робити. Тримаємо одна лінія з підлогою. Ох, ах, як все пече добре. Ух. Ще трішечки. Тримаємося, не здаємося.
Опустились. Перепочиваємо. Зараз будемо, розвертаючись тазом на підлогу, долоні зміщуємо під себе, пальці рук направляємо на себе. І піднімаємо таз, ведемо руку в діагональ до носку. Приготувались, поїхали. Видох. Чим вище таз, сіли. Не спішимо, тому що будете спішити, будете втрачати баланс. Стоп. Тепер тільки таз, стопи ширше плеч. Видихаємо. При підйомі тазу голову назад не запрокидуємо. Дивимось перед собою вперед. Видох. Ще. Залишились зверху. Стоп, пружина. Підкручуємо таз. Низ не провалюємо. Давимо п'яткою максимально в підлогу. І опускаємось. Розслабились. Зараз у нас буде на прес. Вправи. Ми зміщуємось вниз на спину. Руки зміщуємо за голову. І в швидкому темпі будемо бігти. Лягаємо, приготувались, побігли. Лікоть в діагональ до коліна, п'ятка ноги уходить до підлоги. На кожне скручування видихаємо. Поперек не відриваємо. Руками голову стараємось не тягнути. Продовжуємо, трошки ускладнимо. Ноги зверху вирівнюємо. Видох, видох. Знизу ноги зігнуті, а зверху повністю витягуємо перед собою. Біжимо, біжимо. Ще. Видихаючи. Стоп. Зупинилися. Витягнулися, прогинаючись попереку. Зараз ноги згинаючи. Будемо робити підйоми повністю догори. Назад, коли лягаємо, руки за голову не зміщуємо. Приготувалися. Поїхали. Видох. Видох. Дивимось перед собою вперед. При опусканні вниз спину не кладемо на килим. Верніше, при опусканні вниз лопатки не торкаються підлоги, тільки поперек кладемо. І назад повертаємось. Видихаємо. Видихаємо.
Ще трішки. Останній. Стоп. Зупинилися. І у нас зараз одна хвилина відпочинку. Ми знову ж піднімаємось наверх, різко не встаємо, щоб не закрутилась голова. Йдемо пити воду, відновлюємо дихання. І починаємо все спочатку, з того, що ми з вами починали. Це в нас буде присід, потім випади назад і перепригування. Все те, що ми робили з самого початку. Коліна в сторону. 40 секунд будемо робити, 20 секунд відпочивати. Між чотирма раундами у нас з вами буде боком присід, діагональ. Присід, діагональ. Таз садимо на лінію з колінними суглобами. Спина рівна, спину не округляємо і стараємось при присіді стопи не зводити. Видихаємо. Вдох, вдох, видох, ще. Ще трішки. Останній. Відпочиваємо 20 секунд. Стараємось на місці не стояти, тому що тренування високоінтенсивне, щоб наш пульс не опускався. Тому на місці ходимо. Можна перепригувати з ноги на ногу. Приготувалися. Поїхали. Лівою ногою назад. Випад, прыжок. Випад, прыжок. Коліно вперед. Не завалюємо за носок. Заднє коліно чим нижче опускаємо підлогу. І видихаючи, випригуємо. Вдох, видох. Видихаємо. Видихаємо. Ще. Але вже відчуваю. Стоп, пружинимо. О! Піднімаємось, крокуємо. Зараз у нас буде інша нога. 20 секунд перепочинемо. І відновимо трошки дихання. І зараз ліва спереду нога, а правою будемо робити випад назад. Готуємось. Ліва вперед, поїхали, вдох. Стрибок. Вдох. Видох. Видихаємо.
Пам'ятаємо, коліно вперед не завалюємо. Заднє коліно чим нижче в підлогу опускаємо.
Jamendo.com.
Розвернусь боком до вас. Вибачайте. Але щоб вам там краще було зрозуміліше, що я від вас хочу.
Jamendo.com.
Отак от не робити. Рівний кут в колінному суглобі. Ще. Ще раз.
Jamendo.com.
Відпочиваємо. О, я вже так трошки збодрилась. Зараз у нас будуть стрибки через сторону.
Jamendo.com.
Тому, я думаю, можна спалити весь жир, який є. Приготувалися. Поїхали.
Jamendo.com.
Видох. Видихаємо. Ширше ноги.
Jamendo.com.
Видох. Так, не думайте, що якщо посміхаюсь, то мені легко. Ні, я вже відчуваю, як вже по мені починають потрошку уходити.
Jamendo.com.
Лишня вода точно виходить. Стоп! 20 хвилин відпочиваємо, мені зараз знадобиться килим. Тому, якщо немає, просто зміщуйтесь. Може, якщо вдома робите, зміщуйтесь на килим такі домашні, стопи на ширині з тазом.
Jamendo.com.
Приготувалися. Повземо вперед, долоні повністю ставимо, повністю лягаємо, піднімаємось назад, стрибок. Вперед, вперед, лягли, підйом. І через сторону руки наверх.
Jamendo.com.
Долоні повністю ставимо, на пальцях рух не ходимо. І коли лягаємо, стараємось лікті направляти вздовж тіла.
Jamendo.com.
Вперед. Лягаємо. Підйом. І через сторону ще раз.
Jamendo.com.
Лягли. Зараз у нас одна хвилина відпочинку. І продовжимо далі. П'ємо воду обов'язково.
Jamendo.com.
Протираємося, якщо потрібно. І на місці не стоїмо. Ходимо туди-сюди, щоб не опустився наш пульс.
Jamendo.com.
Глибоко вдихаємо, глибоко видихаємо. О, хорошо. О, я аж прям проснулася.
Jamendo.com.
О.
Jamendo.com.
Так, ще трішки. Так, готуємось. Ноги на ширину з тазом, долоні під плечі і біжимо. Таз при цьому не провалюємо. Отак не робити. Тримаємо одна лінія з підлогою.
Jamendo.com.
Ох, ах, як все пече добре. Ух. Ще трішечки. Тримаємося, не здаємося.
Jamendo.com.
Опустились. Перепочиваємо. Зараз будемо, розвертаючись тазом на підлогу, долоні зміщуємо під себе, пальці рук направляємо на себе. І піднімаємо таз, ведемо руку в діагональ до носку. Приготувались, поїхали. Видох. Чим вище таз, сіли. Не спішимо, тому що будете спішити, будете втрачати баланс.
Jamendo.com.
Стоп. Тепер тільки таз, стопи ширше плеч. Видихаємо. При підйомі тазу голову назад не запрокидуємо. Дивимось перед собою вперед. Видох. Ще. Залишились зверху. Стоп, пружину. Підкручуємо таз. Низ не провалюємо.
Jamendo.com.
Давимо п'яткою максимально в підлогу. І опускаємось. Розслабились. Зараз у нас будуть на прес вправи.
Jamendo.com.
Ми зміщуємось вниз на спину. Руки зміщуємо за голову. І в швидкому темпі будемо бігти. Лягаємо, приготувались, побігли. Лікоть в діагональ до коліна, п'ятка ноги уходить до підлоги. На кожне скручування видихаємо. Поперек не відриваємо. Руками голову стараємось не тягнути. Продовжуємо, трошки ускладнимо. Ноги зверху вирівнюємо. Видох, видох. Знизу ноги зігнуті, а зверху повністю витягуємо перед собою. Біжимо, біжимо.
Jamendo.com.
Ще.
Видихаючи. Стоп. Зупинилися. Витягнулися, прогинаючись попереку. Зараз ноги згинаючи, будемо робити підйоми повністю догори. Назад, коли лягаємо, руки за голову не зміщуємо. Приготувалися. Поїхали. Видох. Видох. Дивимось перед собою вперед. При опусканні вниз спину не кладемо на килим. Верніше, при опусканні вниз лопатки не торкаються підлоги, тільки поперек кладемо. І назад повертаємось. Видихаємо. Видихаємо. Ще трішки. Останній. Стоп. Зупинились. Піднімаємо праву ногу наверх, беремо себе за голінь ноги, носок на себе. І можете покласти лопатки донизу. Трошечки тримаємо. Тепер змінюємо. Праву витягнули, ліву витягуємо на себе носок. Нога повністю рівна. І тримаємо. Тепер ногу згинаємо, два коліна на себе. І перекатом піднімаємось наверх. Сідаємо лицем, розвертаючись на мене. Вводимо праву ногу вперед, ліву згинаємо стопа, зміщуємо стопу до правої ноги і по правій нозі плавно потягнулися перед собою вперед, не пружинячи, ногу тримаючи повністю рівно. Нахилились і тримаємо. Ой, добре. Тепер піднімаємо, зміна ноги, ліва вперед, праву згинаємо, нахиляємось перед собою вперед, не пружинячи, нога повністю рівна. Тепер назад. Дві ноги схрещуємо, наверх вдох. Витягнулись, видох, за рукою в сторону, не затримуємось, вдох, видох, в іншу сторону ще. По одному разу видихаємо вправо, наверх, змінюємо, видихаємо вліво, наверх, розвертаємось, рівна спина в праву сторону, праву руку більш до себе підтягуєте, плече направляємо назад і не пружинячи тримаємо. Спина рівна, спину не округляючи. Тепер змінюємо через сторону, в іншу сторону. Спина рівна, погляд направили, якщо виходить за плечем назад, якщо не виходить, направляєте в сторону. Коліно при цьому направляєте до підлоги.
Тепер повертаємось наверх, вдох. Видихаємо. Вперед, наверх, вдох. Видихаємо в сторону, руки на лінії з плечами, видихаємо вправо, вдох назад. Видихаємо вліво, вдох назад. Руки вперед, спину округляємо, голову за руками. Назад змістились в сторону. Знову. Вдох. Вдох. Тепер наверх. І по черзі. Права рука наверх за рукою. Лопатка ліва. Тягнемось. Тягнемось. Ще 4, 3, 2. Останній. Опустили. Права, ліва рука. Я всім дякую за те, що ви були зі мною. Бажаю вам не здаватися, продовжувати заняття, і у вас все обов'язково вийде. Всім пока-пока і до нових зустрічей. Була рада.